першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із нападу Німеччини на Польщу розпочалася Друга світова війна. У Другій світовій війні взяла участь шістдесят одна держава світу. Це вісімдесят відсотків людства. Загальні втрати військових та цивільного населення під час війни за різними даними становлять від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів людей. З них приблизно десять мільйонів українців. Це майже чверть усього тогочасного населення України. восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року у селі Ображаївка на Сумщині народився Іван Микитович Кожедуб, український льотчик, найбільш результативний ас-винищувач антигітлерівської коаліції періоду Другої світової війни. На його рахунку шістдесят чотири збиті ворожі літаки. Сам український ас жодного разу не був збитий. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році йому присвоїли військове звання маршала авіації. Кожедуб став одним із трьох тричі героїв Радянського Союзу за весь час існування цієї нагороди. Людмила Павличенко, снайперка, герой Радянського Союзу. Народилась дванадцятого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Білій Церкві. Після вторгнення німців в Україну добровільно пішла на фронт. За офіційними даними, до червня тисяча дев'ятсот сорок другого року Людмила Павличенко зі своєї снайперської гвинтівки знищила триста дев'ять німецьких і румунських військовослужбовців, зокрема тридцять шість снайперів. Також вона особисто підготувала кілька десятків майстерних снайперів. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року о четвертій тридцять ранку частини радянської армії вийшли з боями на площу Дзержинського, нині Майдан Свободи, і таким чином остаточно звільнили наш рідний Харків від німецько-фашистської неволі. За звільнення Харкова героїчно і безстрашно билися представники понад п'ятдесяти національностей Радянського Союзу. За підсумками місячної битви радянські війська зазнали великих втрат у живій силі і техніці. За офіційними оцінками було втрачено сорок чотири тисячі загиблими, сорок одна тисяча пораненими.
Дають солдати Шумлять жита.
двадцять третього вересня – день вигнання нацистських окупантів з Полтави. Полтаву було облаштовано як потужний вузол оборони, який був сполучною ланкою оборонних рубежів та опорних пунктів на лівобережній Україні з метою затримати наступ радянських військ. Першими до міста прорвалися розвідники дев'яносто п'ятої гвардійської та вісімдесят четвертої стрілецької дивізій. За ними спеціально підготовлені штурмові загони дев'яносто п'ятої гвардійської, вісімдесят четвертої стрілецької та дев'ятої гвардійської повітряно-десантної дивізій. У запеклих вуличних боях частини цих дивізій до ранку двадцять третього вересня очистили Полтаву від німецько-фашистських загарбників. шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року радянські війська внаслідок наступальної операції визволили столицю України від німецько-фашистських загарбників. На думку істориків, битва за Київ була однією з найбільш жорстоких та кривавих в історії Другої світової війни. Штурм міста почався ранком третього листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Танкісти третьої гвардійської армії з піхотою в ніч на четверте листопада пішли в атаку з увімкненими сиренами і засвіченими фарами. Вирішальною у битві за Київ стала ніч з п'ятого на шосте листопада, коли солдати радянської армії увійшли до столиці України, форсувавши з тяжкими боями Дніпро. Ватутін Микола Федорович народився шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот першого року. Він брав безпосередню участь у розробці, підготовці та проведенні Сталінградської операції. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року Ватутін очолив Перший український фронт. Саме в цей час відбулося форсування Дніпра, яке завершилося успіхом для радянської армії та визволенням Києва. десятого квітня відзначається визволення Одеси від фашистських загарбників. Саме у цей день, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, місто встало на захист своєї незалежності під час запеклих боїв. Одеські жителі разом із військовими підрозділами відстоювали своє право на волю, віддавши найбільшу ціну – життя. Одеса завжди була і є символом незламності та духовної сили.
Пам'ятаючи про минуле, ми збережемо своє майбутнє. Одеса – перлина біля Чорного моря, вільне українське місто. Наші діди та прадіди визволили його тоді, а наші татусі, чоловіки і сини захищають його сьогодні від загарбників. Віримо у наших захисників, віримо у перемогу України. Після розгрому Бродівського угрупування танкові армії генералів Рибалка і Лелюшенка разом із стрілецькими частинами тридцять восьмої і шістдесятої армій здійснили наступ на захід. Частини Червоної армії та армії Крайової Польщі вели бойові дії проти німців спільно, як союзники. До кінця двадцять сьомого липня бої за звільнення міста від німців переможно закінчилися. Часом заснування УПА вважають чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. УПА воювала на два фронти – проти нацистської Німеччини і згодом проти радянської армії, а діяльність УПА визнавали антинімецьким повстанням німецькі окупаційні керівники, зокрема Еріх Кох. Напади частин УПА на німецькі військові підрозділи, як йдеться в німецьких документах, тривали до серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Про збройний конфлікт німців і УПА свідчать і звіти радянських партизанів. Для УПА була характерна партизанська тактика. Все озброєння було трофейним – німецьким, радянським, угорським та австрійським, ще з Першої світової війни. Окрім українців, у складі УПА воювали євреї, росіяни та бійці інших національностей. Військові дії на Чорному морі розпочалися о третій годині п'ятнадцять хвилин двадцять другого червня. Фашистська авіація здійснила нальоти на Севастополь та Ізмаїл, піддала артилерійському обстрілу населені пункти та кораблі на Дунаї. Радянський Чорноморський флот був готовий до відбиття нападу ворога. Севастополь затемнений, весь особовий склад знаходився в частинах та на кораблях. В результаті противник не зміг добитися раптовості, на яку покладав великі надії. Кораблі та частини Чорноморського флоту брали участь у звільненні Криму, Миколаєва, Одеси, Ясько-Кишинівській операції тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Дунайська військова флотилія, що входила до складу Чорноморського флоту, пройшла з боями від гирла Дунаю до Відня.
двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року народився Султан Амет-Хан, військовий льотчик, випробувач, двічі Герой Радянського Союзу. Німецько-радянську війну почав лейтенантом. Спершу літав як розвідувальник, згодом бомбардувальник. Перша повітряна перемога Амет-Хана відбулася у небі над Ярославлем. У травні тисяча дев'ятсот сорок другого він протаранив нацистський бомбардувальник «Юнкерс». За загальним визнанням, війна по праву називається всенародною. Безумовним підтвердженням цього є широкий розмах партизанського руху та героїзм патріотів-підпільників, які зробили свій неоцінимий внесок у перемогу над фашизмом. Під час війни у тилу ворога діяло понад шість тисяч двісті партизанських загонів та підпільних груп, в яких воювало більше ніж один мільйон осіб, представників усіх народів Радянського Союзу. З них на території України понад п'ятсот тисяч, шістдесят партизанських з'єднань, тисяча дев'ятсот дев'яносто три загони і диверсійно-розвідувальні групи. Операція частин Червоної армії та війська польського зі звільнення столиці Польщі міста Варшава від німецької окупації проходила з чотирнадцятого по сімнадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в рамках Варшавсько-Познанської наступальної операції. шістнадцятого січня на Варшавській ділянці фронту було введено в дію польські частини. О сьомій п'ятдесят п'ять ранку розпочалася артпідготовка. Польські солдати пішли в атаку через Віслу. Під час атаки гучномовці передавали над річкою національний польський гімн. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Варшаву було звільнено військами Червоної армії та Першої армії війська польського. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року завершилася одна з найдовших військових операцій у Другій світовій війні. Вона закінчилася звільненням радянської армії від нацистів столиці Угорщини Будапешта. У роки Другої світової війни Угорщина була союзником нацистської Німеччини. На південно-східному напрямку під час наступу радянських військ були зосереджені два українські фронти. Досі точно невідомо, скільки в боях за Будапешт полягло українців. За великим рахунком, під Будапештом полягла ціла розгорнута бойова армія радянських солдатів. Віденська наступальна операція військ другого та третього українського фронтів за підтримки Першої болгарської армії з метою розгрому німецьких військ у Західній Угорщині та Східній Австрії розпочалася шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і закінчилася п'ятнадцятого квітня.
шостого квітня почався штурм Відня. Наступ на Відень йшов одночасно з трьох сторін силами чотирьох армій. Залишки німецьких військ чинили запеклий опір, але сьомого квітня радянськими бійцями було встановлено у чотирьох пунктах Відня червоні прапори. З цього моменту настає незворотній кінець пануванню Німеччини на території Австрії.
То любов, а чорне то журба.
шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розпочалась остання великомасштабна наступальна операція радянських військ у Другій світовій війні на Східному фронті, у ході якої Червона армія просунулась на захід на відстань до двохсот двадцяти кілометрів і зайняла столицю Німеччини. За кілька днів до її завершення німецький фюрер Адольф Гітлер і кілька його послідовників покінчили життя самогубством. Вранці першого травня над Рейхстагом було піднято прапор штурмової сто п'ятдесятої стрілецької дивізії. Проте бій за Рейхстаг тривав до ночі на друге травня, коли німецький офіцер-парламентер від імені командувача обороною Берліна генерала Вейдлінга повідомив про готовність берлінського гарнізону припинити опір. О шостій ранку другого травня Вейдлінг у супроводі трьох німецьких генералів перейшов лінію фронту і здався в полон. Через годину він написав наказ про беззастережну капітуляцію. Після взяття Берліна у Німеччини залишилися серйозні сили на території Чехословаччини. По фронту від Дрездена до Брно радянським військам протистояла німецька група армій «Центр». одинадцятого травня німецькі війська були атаковані регулярними частинами Червоної армії за вогневої підтримки механізованих з'єднань Третьої армії Сполучених Штатів Америки. Це був єдиний бій у Другій світовій війні, в якому Червона армія діяла разом з американцями. З семи тисяч есесівців було вбито близько тисячі. Під час Празької операції остання організована військова сила Вермахту припинила існування. Друга світова війна на території Європи була завершена. У кожній українській родині є фотоальбом, що зберігає пам'ять про найголовніших бійців Другої світової, наших батьків, дідів та прадідів, що захищали рідну землю. Сьогодні за допомогою технологій штучного інтелекту ми оживили фронтові фотографії родичів, педагогів та учнів нашого ліцею часів Другої світової війни. Це не просто експозиція, це історія, що ожила. Сімейний літопис стає частиною історії усієї держави. Наша пам'ять дає нам силу та впевненість, віру у перемогу.